Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Рашистські війська завдали кілька авіабомбових ударів по Авдіївці сьогодні вночі, двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Наслідки обстрілів встановлюються. Інформація про загиблих та поранених не надходила. Про це заявив начальник Авдіївської військової адміністрації Віталій Барабаш. Евакуація триватиме, поки буде потреба. Люди їдуть потрошку. Вчора вивезли трьох людей, позавчора одну людину. Днем раніше дві людини. До того три дні ніхто не виїжджав, розповів Барабаш. Станом на сьогодні тисяча п'ятсот дев'яносто п'ять людей залишається в місті. Сьогодні та завтра планується також евакуація. Ось такі новини, друзі. Не знаю, що ці люди-ждуни там чекають, але все ж таки, напевно, сидять на двох кріслах. Хтось хоче в рашку, а комусь, напевно, не хочеться їхати зі свого дому. Але, друзі, це небезпечно. Тому ось так, друзі. Дякую всім за увагу. Слава зе ес у, слава Україні, героям слава! Наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. Україна обов'язково переможе. А ви, друзі, пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую всім за увагу.